Дню восьмого березня неможливо не радіти. Як би його не називали і з чиїми іменами не пов'язували, він здатен наповнити людські душі лише йому притаманними теплом та ніжністю. Товариство, котре зібралося у міському палаці культури, аби зустріти свято весни і жінки, по-особливому відчуває його аромати. Ці люди погано чують або ж не чують взагалі. До них можуть не долинати вітальні слова та пісенні мелодії, але їхній слух – то їхні серця і очі. Великі, добрі, чутливі та відкриті до всього світлого і прекрасного. Їхня мова – то руки, що за лічені секунди здатні зобразити, здається, цілий світ. Бердичівський територіальний осередок Українського товариства глухих славив весну, жіночу красу та найкращі людські якості.
Помолимся за родителей, за всех живых и небожителей. И в час, когда станет холодать, их души свечами согрей. Помолимся за родителей, ангелам нашим хранителям. Помолимся, и когда-нибудь помолятся дети за нас.
Кому, як не жінці, знати, на що вона спроможна, що уособлює в собі, які дива може народити. Очільниця осередку Жанна Новіцька вважає жінку уособленням всього найпрекраснішого у житті, а жіноча ніжність, безкорисливість та відданість, переконана, здатні на неможливе.
Нашого міста, а зараз знаходяться на заслуженому відпочинку. Це в першу чергу наша техпрацівниця, жінка, яка не без допомоги чоловіка дає життя людині.
Без їхньої чарівної посмішки немає радості, без жіночого серця немає кохання, без матері не створити родину, а без родини – державу.
Жінки. Жіноча половина людства – це краса, це любов, це праця, це нове життя людини, тому що жінка в першу чергу – це матір. Людина з великої букви, жінка, яка не без допомоги чоловіка дає життя людині. Жінки, їм завжди було тяжко. І коли була радість, і коли приходило горе. Вони воювали, сіяли, збирали, виробляли, торгували, будували, а ще народжували і виховували. Навіть у найважчіші часи у них настільки сильний материнський інстинкт, інстинкт збереження своїх дітей, збереження сім'ї, що вони завжди, навіть і сьогодні, жертвуючи всім, краще пристосовувались до життя, ніж чоловіки. У усіх сферах життєдіяльності людини вони несуть свою ношу в медицині та освіті, в сільському господарстві та промисловості, в бізнесі, у війську та правоохоронних органах. І скрізь вони Сумлінно виконують свої обов'язки, скрашують, поліпшують ауру своїх колективів.
Не секрет, що жінці по силах говорити про себе доволі тривалий час, і робити це вона можна у різних ролях і фарбах. Та чоловіки здатні виконати аналогічну місію не гірше. І приклади тому Олександр Ревега та Василь Толочко.
Дай Боже, щоб ви були щасливі, дітки ваші були щасливі.
Народний депутат України разом із квітами заохотив організацію матеріально, а секретар Бердичівської міської ради презентував торт від міської влади.
Від себе особисто та від усіх чоловіків я хочу подякувати вам і всім нашим матерям за надзвичайно. Ви знаєте, хочеться якраз отак взяти у Бога, попросити оце світло і тепло і передати кожному вам, щоб у вас в душі завжди було тепло, світло. І, ви знаєте, завжди, навіть в такий важкий час, щоб ви були щасливі. Побажати, щоб дітки ваші були щасливі. Від себе особисто та від усіх чоловіків я хочу подякувати вам і всім нашим матерям за надзвичайно дороге материнське тепло, яке ви дали нам, дали нам життя. І ви знаєте, хочеться, щоб ці дні такі були, побільше таких днів було. Якби їх взагалі було триста шістдесят п'ять в року кожної жінки, то, напевно, жінка тоді була б щаслива.
Ми хотіли вам передати від всіх чоловіків міста самі найкращі побажання для вас, для вашої родини, для ваших дітей, для ваших рідних, для ваших близьких. Щоб завжди в ваших домівках було добро, тепло, сонце, щоб настрій був за вас завжди був гарний, щоб був достаток в вашому домі, щоб був мир в нашій країні, щоб було побільше радісних таких свят і поменше горя, і поменше біди.
Той, хто хоча б раз побував на святі, влаштованому місцевими активістами УТОГ, десятому розповість. Ці навчать вміти радіти життю навіть найпохмурішу персону. Що би не робили вони на сцені, все віяло якимось особливим духом молодості та завзятості. Традиційно восьмого березня люди бажають одне одному, аби щастя не оминало жодну домівку, аби приходило до осель першими весняними квітами, сонячним світлом та любов'ю. Красиві й світлі люди на сцені з легкістю виконали роль таких собі поштарів. У залі, скажуть потім глядачі, не залишилося людини, котрій би не доставили того дня гарний настрій.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.